Прикол, це все коштує сто чотири гривні. Людина дуже хотіла їсти і чуть не з'їла вілку. Сочна, восточна. Пігнали! Привіт, світ! Це нова серія нашого серіальчику. Коротше, сьогодні буде незвичайний, е, незвичайний відосик, тому що нам трошки, трошки сумно вже їздити. Але треба, але дуже не хочеться. І тому сьогодні ми вирішили зробити такий обзор, обзорний випуск на їдальні Києва. Тому сідайте зручніше, заварюйте чайок, і ми пігнали. Коротше, на момент сьогоднішнього дня, коли я знімаю цей відосик, прийшла смс-ка з поздоровленням з Міжнародним днем таксиста. Тому, колеги, я всіх вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всього-всього, побільше заказів. І щоб, знаєте, щоб ми менше працювали, а більше заробляли. Тому з Міжнародним днем таксиста вас. Коротше, вже прийшла весна, оце так прикол. Така класна погода. Взагалі не хочеться працювати. Коротше, в мене є ще один прикол, такий сюрприз для вас. Я змінив знову машину. Тепер в мене вже вона червона. Така прикольна, дивіться. дві тисячі п'ятнадцятого року Mitsubishi Lancer. А автівочку довелося змінити, тому що м, там Mitsubishi дві тисячі дев'ятого року вона дуже була прожерлива і дуже великий в неї був розхід. Вона е, була тільки по стандарту. <laughs> Зрозуміло, що стандартне життя не дуже прикольно, тому краще мати ще й таку опцію, як комфорт. Йоу, коротше, перша їдальня знаходиться у Одеській юридичній академії. Тут є два входи, центральний і калітка збоку, як можна потрапити в академію. Тут дуже прикольна територія, все так прикольно зроблено. Тут вчаться боги юридичної галузі. Тому, коротше, якщо ви будете десь тут поряд, то ви можете заїхати і спокійно зайти сюди у їдальню. Зараз ми підемо туди і ви все побачите на свої очі. Чек! Дивіться, як прикольно.
Щиро дякую вам за смакоту. Угу. Є, це прикол. Оце прикольно. Дивіться, скільки тут всього класного, красивого. Як воно все прикольно виглядає. Ой-ой-ой. Крутяк. Зараз ми будемо щось тут вибирати. І ціни тут такі прикольні. Так, де тут підноси? По стандарту беремо підносик стильний, сіренький. І пігнали вибирати. О, господи, сметана. Так, борщ. Суп. Дивіться на ці ціни. тридцять п'ять гривень. Оце прикольно. п'ятдесят. Ну що ж, будемо їсти дешеве меню, вибирати найдешевше меню, щоб можна було наїсти. Так, ну що, дивіться, оце в мене вийшло на сто шістдесят п'ять гривень. Дивіться, яка краса. Картошечка, котлета, салатик, суп і компот. Гречаний суп. Дуже смачний. Дуже дешевий, тридцять п'ять гривень. Такого ми ще не бачили. Всім смачного. Приєднуємося. Гречаний суп ми перемогли. Салат синьої капусти. Чек. Котлетка парова. М-м-м. Дуже легка, дуже смачна. Картопля не розварена. Дуже смачна. Ну що, з днем таксистів. Ой, узварчик, як бабуся варила. Ну що, коротше, ми м, перемогли м, ці страви за <laughs> чотири хвилини, може п'ять. Дуже швидко, дуже смачно, дуже прикольно. М, Прикольне місце. Одеська юридична академія. Коротше, запам'ятайте. Якщо ви будете десь поряд, тут можна дуже смачно поїсти і випити кави. А ми що? А ми пігнали далі. Жмем педалі. Коротше, ось тут ми знайшли.
Автобусний парк номер вісім. Тут є така столовка. Непримітно. Прикол, це все коштує сто чотири гривні. Наче вдома зробили зелений борщ. Дуже такий смачний. М. О, вже заказики летять, заказики летять, але ми що? Ми не працюємо. О, картошечка з відбивною. Ну що сказати, пюрешечка. З морквою по-корейськи. Так, що в нас на м'ясо? Курятина. Куляє. Е, мені треба було сім хвилин, щоб це все знищити. Ми перемогли їжу у цій їдальні. Поїхали далі. Таких цін я не бачив, напевно, пару років, щоб можна було щось поїсти. Треба заїжджати їсти, тому що за сто чотири гривні, ну що ти поїш? Один хот-дог і каву ти візьмеш, і це вже буде сто чотири гривні, і що з того хот-догу, ну нічого прикольного я не бачу. А тут повноцінна, дуже вкусна, здорова їжа, тому рекомендуємо. А ще не знаю, як у вас, а оця, ну, ця неділя, ця неділя, що була, якась вона була не дуже робоча, дуже було мало заказів. Навіть не знаю, з чим це пов'язано, може у людей закінчились гроші. Ну, в мене вони точно закінчились, вони, <laughs> вони ніколи не збирались, але я не знаю, як, як і що, може люди ждуть якусь получку. Дивіться, яке сховане місце. Здрасте. А мені вас порадили, друзі, я блог знімаю, що типу, про їдальні Києва.
Добрий день.
І я, коротше, приїхав до вас куштувати, що у вас тут є.
Ну, дивіться.
Така вона схована, прикольно. Так, а мені давайте, що мені давайте? Да, давайте мені... А на перше що є?
Лахман. Такий, типа, знаєте який?
Давайте. Я не... Це не гостра їжа?
Ні, ні, у нас немає гострого.
Давайте тоді це.
Вам половинку чи таку цілу?
Ні, половинку давайте, половинку, щоб... І напевно... А це плов, да?
Да, це плов.
І плов буду. І салатик. І салатик буду. І компот буду. Все, я думаю, що підписники такого ще не бачили. Воно так сховане. Це, цей місцяк. Прикольно.
А як ви сказали, називається перше блюдо?
Не почула?
Ой, не чує баба.
Як перше блюдо, ви сказали, називається?
Лакман.
Лагман?
Лакман, да, лакман.
Лагман. Ага, сьогодні ми їмо лагман, плов, салатик і компотик.
Узбекська їжа. Конкретний савдеп. Але дуже смачно. Такий прикольний салат. Свіжих овочей. Пловешник вообще огонь. М. М, дуже смачно. Класний розваристий рис. М'ясо присутствует. М. Зі смаковими якостями, то, звичайно, ось поки це місце м, по смаку. Напевне, на перше місце. Ну що, з днем таксиста. Ой, вишневий компотик. Компотик, звичайно, топчик. Коротше, все було дуже смачно, тому дякуємо цьому закладу. Приїжджайте сюди, дуже прикольно. <clears throat> Дуже прикольно, дуже смачно. Так сказати, сочно, восточно.
Так, ну що, ми знову приїхали в новий місцяк. Цей місцяк знаходиться на вулиці Генерала Родимцева, сім. Я сам не знаю, де це, де це воно що, зараз будемо шукати. Але теж ніяких ознак того, що тут щось може бути, що тут щось є поживне, нічого не видно. Я вийшов з машини, буду йти по запаху, тому що пахне їдальнею, реально. Запах, запах їжі тут десь. О, да. Напевно, ми йдемо по орієнтіру. Чую, стою, зараз знайдемо. Пігнали. Ще не треба було йти, але тут хоч можна знайти, що воно працює. Це прикольно. Так, ну що, короче, прикольно, столовка теж студенческа, студентська. Дивіться, що я взяв: відбивну, голубці, бульйон, салат такий. Розпаковка чек. Олів'єшечка моя любимая. Так, зараз ми її освободимо, щоб вона подихала трошки. І компот. Так, ну що, банда?
Починаємо знову, що робити? Треба їсти. Тут е, цінник е, був ну, дуже прикольний, тому що я м, купив і голубці, і відбивну, і салат, і бульйон, і компот. І все це обійшлось мені сто тридцять п'ять гривень. Це дуже прикольно. Ну, типу, дешево. Інтер'єр тут е, більш просторе, більш простора місцина, все дуже чистенько, охайненько, все прикольно. Отакі, коротше, вілочки кривенькі, я такі люблю дуже, наче людина дуже хотіла їсти і чуть не з'їла вілку. Люди працюють, але дуже багато закладів зачинено, тому треба підтримувати такі м, заклади, щоб ми могли, ну, попоїсти по нормальній ціні, а не по комерційній. Прикольний бульйон. Пісний. Але я знайшов там шматок курки. Надурили. То не постний. В тих закладах, в котрих я був, щось дуже дивно, може це я не в той момент попадаю, але м, людей зазвичай небагато. Ніхто мені не заважає знімати. Може, ще перерви нема. Дуже класний бульйончик. Ми з ним справились. Наступне, що в нас тут? Голубчики. Блін, прикольно. Тут роблять таку їжу, наче, ну, наче ти вдома. Прийшов і смачно. Ну, реально, дуже смачно. Так. Новорічний салатик. Ну, новорічний салатик. Нормас. Нормас. Дивіться, який, ну, реально нормальний здоровенний шматок відбивної. Ммм. Обалдеть. Реально дуже смачно. Ох. Це вже важкувато було перемагати, але ми це, але це ми почти зробили. Прикольні такі дівчата. Посміхаються. Дуже добре. Класний колектив. Не хотіли знімати.
Але є надіжди, що коли нас буде вже десять тисяч підписників, то вони охоче будуть зніматися в нашому серіальчику. Так, ну що, ми перемогли цей комплекс. Цей комплекс ми перемогли десь за вісім хвилин. <clears throat> І це дуже прикольний результат, тому заїжджайте у це, це місце. Тут реально дуже смачно. А я поїхав переобувати резину. Ну все.
Так, ну що, робимо висновок з того, де я побував, а я побував у чотирьох місцях, то можна сказати те, що годують у нас дуже смачно, все дуже прикольно, цінова політика десь більш-менш однакова, найнижча ціна була сто, сто, сто чотири гривні, найвища ціна в нас була сто шістдесят п'ять гривень. Тому, ну, прикольно, мені дуже сподобались ці місця. І вже мені сказали ще декілька місць, тому я, ну, надію, що якщо вам сподобається цей випуск, то ми зробимо ще, мабуть, мабуть, ще точно, точно випуск про такі закриті місцини, котрі ніхто не бачить, але вони дуже прикольні. Тому на все добре, підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. До нових зустрічей! Залишайтесь на позитивній хвилі і з днем таксистів вас! Хлопці, вітаю, щастя, радості, бажаю! До нових зустрічей! Па-па! Це прикол. Люди, не паркуйтесь так, як от робить цей хлопчик. <laughs>